Доброго дня! Сьогодні ми проведемо першу лабораторну роботу. Тема даної роботи – визначення середньої швидкості руху тіла. Записуємо число, лабораторна робота, тема – визначення середньої швидкості руху тіла. Далі обов'язково записуємо мету. Мета двокрапка – дослідити нерівномірний рух тіла, навчитися визначати середню швидкість руху тіла. Наступне записуємо обладнання: секундомір, жолоб, штатив, кулька, вимірювальна стрічка, металевий циліндр та крейда. Тобто сьогодні ми будемо пригадувати, як визначати середню швидкість руху тіла, ви це маєте вже знати, та досліджувати нерівномірний рух. Одразу ж попереджаю, що на сторінці сімдесят п'ять сімдесят шість вашого підручника знаходиться подібна лабораторна робота, але вона трошки відрізняється від тої, яку подаю я. Тому якщо ви працюєте за відео, працюйте вже за відео, не за підручником. Розпочинаємо із підготовки до експерименту. Перше. Закріпіть жолоб в штативі. Ну, зрозуміло, що при дистанційному виконанні у вас не буде можливості закріпити в штативі відповідний жолоб. Але можна щось придумати. Завжди можна знайти щось подібне, по чому може котитися кулька. Саму кульку можна зробити, наприклад, з пластиліну, якщо немає чогось підходящого. Я жолоб зробив із шматка плінтуса, а замість штативу взяв кілька підручників. І ось, треба встановити жолоб під невеликим кутом до поверхні столу. Можете побачити, як це я зробив. Друге. У нижній частині жолоба розташуйте металевий циліндр. Я взяв маркер і закріпив його ізоляційною стрічкою. Можна скотчем. Якщо наша установка готова, можна переходити до експерименту. І так, перед тим як почати, наголошу, що потрібно дотримуватись правил безпеки під час роботи. В першу чергу чітко слідкувати інструкціям, а одержані дані вимірювань та обчислень записувати одразу ж до таблиці. Цю таблицю ви бачите зараз на екрані. Перенесіть її в робочий зошит. Якщо справились, починаємо виконувати експеримент. І так, перше. У верхній частині жолоба зробіть позначку крейдою. Я знову ж взяв ізоляційну ленту та нею відмітив певну відстань. Друге завдання. Виміряйте відстань L від позначки до металевого циліндра. Раджу одразу ж подумати, яку відстань ви хочете встановити.
Якщо ви не маєте змоги виконати даний лабораторний експеримент, тоді дані знімаєте з мого відео. Тобто шлях, час руху, усе беріть з цього відео. Якщо є можливість виконати, встановіть свій шлях. Я вибрав для першого досліду п'ятдесят сантиметрів. Не забуваємо перевести в метри і записати це значення в таблицю. Перший дослід. Далі, третє. Виміряйте час Т скочування кульки. Тобто нам потрібно виміряти час скочування кульки з моменту відпускання кульки з відміченої на жолобі позначки до удару об металевий циліндр. Дивіться, як я це виконую. Звичайно, в кожного буде свій час. Але якщо ви не виконуєте дослід, тоді берете мій час, який ви зараз бачите на екрані. Наступне, четверте. Повторіть дослід ще двічі, кожного разу зменшуючи відстань. Як ви вже помітили на початку, я відстані відмічав п'ятдесят, сорок та тридцять сантиметрів. Тобто на десять сантиметрів зменшував. Записуємо це в наступні поля. Але знову ж таки нагадую, не забуваємо переводити сантиметри в метри. Подивіться, як вимірював час я. Хто бере мої дані, той записує час для другого та третього досліду на основі відео. Дивимось. Наступне, п'яте. Для кожного досліду визначте середню швидкість руху кульки. І зразу ж вказана формула. В середнє дорівнює L поділити на T. Тобто весь шлях нам треба поділити на весь час руху. І це треба зробити для кожного досліду окремо. Тобто в першому досліді нам треба нуль цілих п'ять десятих метра поділити на час, який ви бачили. В другому досліді шлях беремо на десять сантиметрів менше і в третьому знову ж менше. І відповідний час, який ми бачили. Всі обчислення проводимо під таблицею. Якщо обчислення всі виконані, ми їх заносимо до таблиці. Тепер прийшла черга висновку. Що нам потрібно зробити? Сформулювати висновок, в якому зазначити. Перше, який рух ви вивчали. Тобто можна написати, що під час виконання даної лабораторної роботи ми досліджували нерівномірний рух.
Далі друге, значення якої величини визначали? Ми визначали середню швидкість руху тіла. Так? Третє. Запишіть результати експерименту, які отримали. Можете записати, ми отримали такі швидкості і записати їх. Четверте. Порівняйте середні швидкості руху кожного експерименту та поясніть, чому ці значення не збігаються. Всі помітили, що в нас значення трошки відрізняються. Чому так? Подумайте. І п'яте. Які фактори впливали на точність проведення експерименту? Зрозуміло, що наші обчислення не дуже точні. Але чому так? Подумайте та дайте відповідь. Коли справитесь із висновком, хто хоче мати кращу оцінку, той має додатково відповісти на контрольні запитання. Усього контрольних запитань три. Питання перше. На рисунку зображено графік залежності швидкості руху тіла від часу. Поясніть характер руху тіла. З подібними задачами ми вже зустрічалися. Мені здається, що ви обов'язково справитесь з цим завданням. І друге запитання. Під час руху автомобіля щохвилини фіксували покази спідометра. Чи можна за цими даними визначити середню швидкість автомобіля? Подумайте, чи можливо це зробити. І останнє запитання. Одне тіло проходить відстань сто двадцять кілометрів зі швидкістю сорок кілометрів за годину, а в зворотному напрямі зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Інше тіло ту саму відстань в обидва кінці проходить із середньою швидкістю сорок кілометрів за годину. Чи однаковий час витрачають обидва тіла на шлях туди і назад? Подумайте, чи так. А якщо ні, то можете вказати, яке тіло рухається довше. Для відмінників є ще творче завдання. Якщо є можливість, проведіть експеримент за таким самим планом, змінюючи кут нахилу жолоба та кульку з пластмасової на металеву або навпаки. Чи впливають ці фактори на середню швидкість кульки і як? Якщо є можливість це зробити, виконайте додатково і таке завдання. Тобто таблиця в нас буде трошки відрізнятися, там ви будете вказувати різні кути, відстань можна взяти таку саму, тобто шлях пройдений можна один і той самий узяти, лиш змінити кут в одному випадку, а в іншому взяти чи важчу кульку, чи легшу.
І тоді визначити час руху та середню швидкість. Порівнюючи їх, ви зможете зробити певні висновки, які і опишете у відповіді до даного творчого завдання. Якщо справитесь із цим завданням, ви будете великі молодці. Домашнє завдання цього разу дуже просте, адже ви й так доволі гарно попрацювали. Я надіюсь. Лишається повторити параграф одинадцять, особливо, якщо не до кінця зрозуміли, що таке нерівномірний рух та середня швидкість. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.